Якщо ви власник бізнесу з фізичною точкою, то точно стикалися з такою річчю, як музика. Вона є завжди, скрізь, хоча її можна не завжди помічати. Як, наприклад, цього кота, хоча не помітити його неможливо. Так само відбувається і з фоновою музикою. Вона завжди присутня, і від того, наскільки вона вдало підібрана, наскільки вона вдало розміщена в плані гучності, в плані стилю, в плані подачі, залежить також те, наскільки вдало продається ваш бізнес, його асортимент. Тому цей канал присвячений такій речі, як музика у приміщеннях, тобто так звана фонова музика. Якщо вам цікаво, якщо ви власник бізнесу, маркетолог або, в принципі, працюєте з такою темою, хочете, щоб ваші продажі збільшувались і розумієте, що саме музика є однією з ключових речей, які впливають на це, то вам може бути корисний цей канал, тому що я музредактор з фактично 10-річним досвідом у сфері підбору фонової музики, у сфері створення музичної айдентики для різних типів бізнесу, і можу вам щось трошки розказати зі своєї практики. Підпишіться, буду радий.